Хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і паску таке ж велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишилася. Зі сподами, щоб батька більше рани не стогнав, Ступати хочу босими ногами, метевиків ловити поміж трав. так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жити. Пустити всі печалі за водою і кожним днем прожити дорожити. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мов не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця щерева. Я словом рідним квіточки торкаюсь І прошу Бога, лиш би розцвіла.